Вітаю, друзі! Сьогодні шосте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. З вами на зв'язку генерал українського козацтва В'ячеслав Рудник. Ранком сьогодні зателефонував мій знайомий, журналіст з Рівненської області, звати його Анатолій. І сказав, що в одному з сіл Рівненської області, Орлівка, відбувається безпреділ владний. Приїхало два КАМАЗи, чи представників Національної гвардії, чи політики, кошмарять людей. Що робиться, незрозуміло, тому що поставили глушилки, відключений зв'язок і ні з ким з місцевої громади неможливо зв'язатися. Що саме відбувається, яка причина всього того, що е, ну, сталося, у мене повної інформації немає, тому я не можу зробити кінцевих висновків. Але, ну скажу так, інформація безумовно мене обурила зранку, коли я її почув, але вона мене не здивувала. В свій час в роликах я казав, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде для нас дуже тяжким роком, і треба запастись терпінням і розуміти, що дві тисячі двадцять четвертий – це визначальний рік для нашої держави, для нашої державності, для формування нас як українського народу. Тому бути терпеливі. І саме головне не те, що відбувається зовні, а те, що відбувається в нашому внутрішньому світі, в наших людських відносинах. Тому, трошки розміркувавши, я не буду говорити і якось підбурювати і казати, що це отак погано робиться. Воно зрозуміло, що воно погано робиться. Справа в тому, а як ми повинні на це реагувати і яка стратегія повинна бути наших дій. Отже, я хочу говорити саме про стратегію. Перше, те, що роблять, роблять владні інституції, владні я маю на увазі в лапках інституції. Бо на сьогоднішній день наша влада, вона не є легітимною згідно Конституції України. І тому Конституція України наша ігнорується самими, ну, чиновниками самого вищого гатунку. І ви повинні розуміти, що це є похідна від самого того безпреділу державницького, який на сьогоднішній день ми бачимо. От. Тому для того, щоб бути альтернативою цьому безпреділу і цьому знущанню над народом, ми як народ повинні показати приклад і дати альтернативу. А як же воно повинно бути? Що нам робити? Перше, ми повинні розуміти, що ці процеси, які відбуваються, вони тимчасові, і ми обов'язково як народ переможемо в тому разі, якщо будемо діяти виважено і будемо діяти послідовно, цілеспрямовано і системно. Що ж це за системні дії повинні бути? Саме головне.
Шукайте миру і порозуміння між людьми. І навіть ті, які представляють зараз Т Ц К, які представляють поліцію, це теж люди, може одурманені, може вони спужались своїх начальників і можуть бути якісь інші причини такого їх нелюдського дурного поводження. Але все ж таки взивайте до людяності, взивайте до їх сердець, до їх розуму. І багато з них, я думаю, що включаться в процес розуміння і стануть на сторону народу. Друге, ми повинні діяти виключно в конституційному полі, в правовому полі, спираючись на нашу Конституцію тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, спираючись на, скажімо так, людський глузд, виважену позицію, розміркованість і послідовні і системні дії. На рівні територіальних громад потрібно, щоб ви об'єднувались, жінки і чоловіки, в спільноти якомога більшої чисельності. Об'єднуйтесь і будьте активними в захисті своїх прав та свобод. Ні в якому разі не вклоняйтеся силі дурній, беззаконній, а протидійте цій беззаконній силі, але протидійте в конституційний виважений спосіб. Що робити? Як же діяти конституційно? Ви повинні сформувати під протокол комітет і об'єднати в цьому комітеті вашу, скажімо так, керівну активну верхівку. Доєднати до цього комітету якомога більше людей, які вас підтримують. І заявити про це місцевій владі через, ну, скажімо так, повідомлення. В комітеті під протокол прийняти ті рішення, які ви як громада вважаєте дійсно потрібними для своєї територіальної громади, для своєї землі, на якій ви народились, народились ваші батьки і на якій ви живете сьогодні. Третє. Під протокол, під рішення цього комітету сформуйте групу безпеки з таких чоловіків, здатних до опору. Оснастіть їх всім необхідним і уповноважте їх захищати ваші права і свободи як місцевої територіальної безпекової спільноти. З вашого комітету назначте голову, уповноважте його, опять-таки, через протокол, і цей голова хай зв'яжеться з іншими головами таких же територіальних громад, і всі разом зв'язуйте з нами. Контакти під роликом внизу. Ми будемо координуватись через голів територіальних цих об'єднань і будемо вам допомагати наявними у нас засобами і силами.
Крім того, друзі, ви повинні розуміти, що це шлях не тимчасовий і шлях не на один місяць. Це є стратегічний шлях. І від того, наскільки у вас вистачить терпіння, послідовних ваших дій правових, від того залежить, наскільки ви будете свободними, вільними людьми і наскільки швидко в нашу Україну прийде те щастя, якого ми всі очікуємо. А щастя можливе. І воно обов'язково прийде, тому що всі ці зовнішні виклики і внутрішні виклики безглуздої влади нашої, цих безглуздих хижаків-можновладців, через певний час воно закінчиться. Питання, коли це закінчиться? А що ми будемо в сухому остатку мати? Чи будемо ми, як спільнота, як український народ, здатні керувати і жити в нашій державі в правовому полі? Чи здатні ми будемо поважати один одного? І ця повага, і ця маленька модель нашої майбутньої, в дев'яносто першому році зареєстрованої і актом проголошення незалежної сформованої держави, самостійної української держави України, оця маленька модель формується вже сьогодні через ті виклики і внутрішні загрози, які є сьогодні і зараз. Перед тим, як народити дитину, жінка відчуває велику біль. Іноді навіть, навіть можуть прощатися з життям і може здаватися, що це вже все. Але я вам скажу, що коли жінка народжує, вона вже навіть не пам'ятає тих болей, і вона радіє новому народженому життю. Так і наша Україна на сьогоднішній день народжується. Народжується через біль, через цю соціальну розбалансованість. І, друзі, від нас залежить, яке майбутнє будемо мати ми, наші діти, наші онуки. Тому, перше, тримайтесь, нічого не бійтесь, ведіть себе виважено, дійте системно, цілеспрямовано, об'єднано. Підтримуйте один одного. Ні в якому разі не давайте, не давайте жодного представника своєї громади, скажімо так, не давайте знущатись. Не давайте свої права і свободи, які вам дані Господом Богом від по праву народження, щоб над ними знущалися, щоб їх топтали якісь або безглузді дурні, або нелюдяні сили. Всеукраїнський козацький рух на варті. Ми набираємо силу. Об'єднуйтесь з нами, виходьте на зв'язок з нами, координуйтесь з нами. Ми будемо давати інструкції, ми будемо вам допомагати організаційно, ми будемо вам допомагати наявними у нас всіми належними засобами. А зараз дякую за увагу. Тримайтесь. Земля України – це свята земля. Ми будемо прикладом для всіх оточуючих народів. На нас покладена, вірю Господом, велика місія, і ми цю місію виконуємо з честю. Дякую за увагу.